Зараз якраз період для того, щоб проводити вакцинацію. Період проведення вакцинації. Тобто ми живемо в предепідемічний період. Значить, Міністерством охорони здоров'я дозволено вісім типів вакцин, всі вони зарубіжного виробництва: Росія, Франція, Нідерланди, Швейцарія. Україна не випускає вакцини, наскільки нам поки відомо. От, ем, і що треба робити? Ну що, купувати ці вакцини і робити вакцинацію. Тому я звертаюся до керівників і комунальних, і інших об'єктів. Проведіть відповідно в себе там роботу. Ціна одної дози від шістдесяти гривень і вище. Ну, наприклад, наш колектив зараз цим займається, лікарня, я знаю теж, для того, що в першу чергу треба вакцинувати людей, які е, високого ризику. Дітей, ну, дітей, як сказати, дітей, наприклад, Берегиня, у нас такий об'єкт, де треба було провести вакцинацію, і похилого віку, більш старшого, ну, погане слово таке, зрілого віку людей. От. Протипоказань, як правило, немає. Кажуть, тільки якщо гострого стану немає, то навіть гострий стан захворювання, такі як респіраторні, можна робити вакцинацію.